Доброго дня! Доброго дня, люди мої дорогі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні вже 20 липня, кстати. 20 липня! Ще тільки що я казав 1 липня, 2, 3. Вже 20. Просто время летить. Страшне. Бачите, погода сьогодні у нас пасмурно. Скажем так, не жарко, але і вчора воно було з утра не жарко, а потім як пригріло, то дай Боже стало. Так, що у нас? Ніч пройшла спокійно. Я спав як убитий, бо не жарко було, я хорошо спав, отличненько. Но на утро я узнав, що знову обстрілювали Одеську область, Одесу, в общем. Закидують ракетами, іскандерами, короче, така фігня. У мене там товариш, кстати, живе, надо подзвонити, розпитати більш точніше, бо те, що нам преподають, це одне, а з перших уст узнати це зовсім друге. Обов'язково сьогодні наберу. От. Так що. А нам, виходить, в пабликах в наших вообще в ХД, ну це люди знають з Дніпра, да, в ХД, значить, вообще тишина, спокойствие, там якісь проблеми городські описують. Там війни немає в людей, щоб там не було. Це хіба що щось вже буде що чути, тоді вони напишуть. Чутно було вибух. А так, ні-ні-ні. Получається, Саша узнає зовсім з других ресурсів. Потім перезвоню я, уточню для себе деталі конкретно, що відбувалося, бо вірити їм нельзя. І на цій почві вже сформирується якесь в мене понімання, що відбувається в цілому. Бо нам не дають знати нічого. Це, що я общаюся, і багато людей у мене по всій Україні, в другому направленні, да, моєї роботи, да, що я знаю багатьох людей з різних городів. Це не за счет Ютуба, не за счет там. А це за счет попутньої другої моєї роботи. От. І тому мені приємно, коли мені дзвонять, питають, як у вас там, що у вас там, тихо, не тихо, бо у нас отак, отак. Там, буває, я передзвоню, спитаю щось. У мене в кожному городі є люди, до яких можна подзвонити. Отак скажу. Так.
Так, люди добрі. Всім гарного дня. Я так коротенько вийшов, бисенько вам повідомив, да? І двигаюся далі. Якщо що, на зв'язку, пишіть коментарі, ставте лайки. Обов'язково. Переглядайте мої відео, це дуже важливо.